Розглянемо оператор if, тобі ж його використання на прикладі розв'язання е, квадратного рівняння. Значить, давайте поміркуємо з вами, які змінні нам з вами потрібні. Змінна x буде у нас така? Напевно, буде у нас x, змінна ікс один і що? І ікс два. Так? Змінної y не буде. Буде також, що у нас змінна А, змінна Б, змінна С і змінна D. Всі вони будуть типу, давайте з вами скажемо, real. Правильно? WriteLine. В операторі WriteLine ми попросимо ввести початкові значення, тобі ж А, Б, С. І введемо А, Б, С. Далі ми шукаємо з вами що, як домовились, дискримінант. D дорівнює B квадрат, правильно? Значить, я пишу B помножити на B мінус чотири помножити на А помножити на С. Далі в нас оператор if буде стояти. Тобто ми будемо досліджувати. Якщо наше D буде менше нуля, правильно? То тоді розв'язків немає. І нам потрібно перейти в кінець програми. Як це робиться? Значить, ми повинні вивести write ln. Розв'язків нема. Розв'язків нема. І перейти в кінець програми. Тобто перескочити от сюди на end. Значить, зараз ми введемо поняття мітки і поняття оператора переходу. Мітки повинні бути оговорені в спеціалізованому розділі Label. Мітка. Лейбл мітка. І йде перерахування. Перерахування в якості ідентифікаторів, наприклад, мітка N. Нехай буде. Ну, або ж одну буквочку поставимо. Буквочку Е.
І вказується після перерахування крапка з комою. А E у нас далі в потрібному місці програми ми ставимо міточку, наприклад, E, і там, де потрібно, вписуємо оператор goTo і вказуємо мітку, на яку слід перейти. Що вийде? Якщо D менше нуля, дана нерівність справджується і виконуються оператори всі, які записані після end. Тобто буде виведено на екран розв'язків нема, і go to E відбудеться перехід до мітки E, тобто в кінець нашої програми. Інакше, тобто, коли у нас дискримінант додатній, ми з вами повинні зробити слідуючі дії. Ми з вами повинні знайти ікс один, правильно? ікс один написати дорівнює. Зверніть увагу, чисельник і знаменник я зразу візьму в дужки, щоб не забути, що в чисельнику, що в знаменнику виходить. Тут у нас, як ми пишемо? Мінус b плюс S Q R, S Q R із D і поділити на два помножене на А. Скопіюю дану формулу, вставлю от сюди, напишу ікс два і заміню значок плюс на мінус. Після цього оце ми значення можемо виводу вирізати і вставити його от сюди. Щоб було рівненько все і красиво, ми з вами поправимо і напишемо, що ікс один дорівнює ікс один з розмірністю три на три, тут уже є і ціла і дробова частина, і ікс два, тут також вказуємо ікс два і розмірність знову ж таки три на три. Це у нас затримка нашого результату, тому ми з вами запустимо програмку для перевірки. Отут у нас присвоїти, правильно слід поставити. Це трошечки нам з мови C плюс плюс іде. Значить, пишу, наприклад, мінус двадцять перше число, пробіл друге значення b, наприклад, чотири, і пробіл значення c, наприклад, три. Нажимаємо Enter, бачимо, що є якесь ікс один і є ікс два. Якщо ми навмисно введемо е- значення Наприклад, такі. B маленьке, а А і С велике, правильно? B маленьке, B квадрат мінус чотири а, це щоб отримати від'ємне число. B маленьке, а, наприклад, ну, давайте А напишемо двадцять три, B маленьке, наприклад, два і А тридцять шість. Напишемо, нажмемо Enter. Я два рази, напевно, нажав Enter. Ще раз. двадцять чотири, пробіл два, пробіл тридцять два.
А не, не потрібно відступити там біля цих.
Значить, правильно, дивіться, все відбувається. Відбувається, да, відбувається вивод, відбувається go to E. Тобто ось оцю мітку краще поставити куди? На затримочку от сюди. І тоді у нас буде все правильно. Тобто у нас затримки не відбувається. Ще раз запустимо програмку, введемо А, введемо Б, введемо С. Розв'язків нема. Ось такий приклад розв'язання.